Тепло своїх долоньок я друзям віддаю. І день новий цікавий сьогодні розпочну. Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас в гості завітав незвичайний гість. Хто ж він? Ви відгадаєте, почувши його пісеньку. Так, звісно, це ж півник. Йому потрібна наша допомога. Коли він підмітав подвір'я, то знайшов колосок. Півник його змолотив і хотів нести до млина. Але пустотливі мишенята, які нічого не робили, тільки стрибали та співали, розсипали зерно по всьому подвір'ю. Допоможімо півнику відшукати всі зернинки, бо він знайшов лише одну. Діти, будьте дуже уважні. Де зернина? Так, за тином. Порахуємо, скільки їх. Одна. Де знаходяться зернини? Так, на пеньку. Скільки їх? Порахуємо. Один, два. Так, дві зернини. Де зернини? Так, під кущем. Скільки їх? Один, два, три. Так, їх три. Де знаходяться зернини? Так, перед відром. Порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Молодці! Чотири. Де знаходяться зернини? Так, між квітами. Порахуймо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять зернин. Молодці, дітки, допомогли півнику позбирати усі зернинки. Гляньте, скільки зернинок ви бачите? Правильно, багато. Молодці! Наші оченята добре попрацювали. Пора їм відпочити. Сядьте зручно, головою не крутіть, очима слідкуйте за кулькою. А тепер, дітки, заплющте очі. Один, два, три. Розплющте очі. Поморгаймо разом.
Молодці, діти! Продовжуємо працювати далі. Допоможімо півнику зібрати зерно у мішок.
Дітки, будь ласка, приготуйте свої рученята. Починаємо. У мішок зерно зберімо і шнурочком зав'яжімо. Треба міцно зав'язати, щоби півнику віддати.
Дітки, півник вам дуже дякує. Тепер він зможе віднести зерно до млина та напекти дуже-дуже смачних пиріжків. Молодці, малята! Сподобалось вам заняття? Намалюйте, будь ласка, півника та колосок і порахуйте, скільки ж зернят ви намалювали. Буду чекати ваших малюнків. Бувайте!